Акт 4. Піратський трон. Ти знаєш щось про ті краї, куди ми прямуємо? Хто править там? Звичайно ж знаю. Довгий час місцевими водами заправляв піратський барон. Нещодавно він безслідно зник, а влада над троном перейшла до його дочки, Осі. Чув, що у Оси є чарівний талісман, який приносить удачу.
Талісман, кажеш? Звучить знайомо. Цікаво, чи це не те, що ми шукаємо?
Дістатись до Оси непросто. Останнім часом справи у неї пішли не дуже, і вона пішла до підпілля. Але ж це ваші проблеми, на мене ж чекають справи. Успіхів. Ідіть ви геть зі своїми сварками, я мирна людина, я не хочу приймати нічиї сторони. Дайте мені спокійно жити та працювати. Я вже так довго відбиваюся від усіх цих кровопивців. Якщо сьогодні мені не пощастить, я віддам тобі найдорожче, що я маю. Свого списа. Цей спис стане в нагоді тобі більше, ніж мені. Моє місце в рибальському човні. Піди та припини ці побоїща. Я вірю, що це в твоїх силах. У пригодах князя винна жінка. Вона вигадала, як скинути правителя з трону за допомогою магічної сфери, яку доставили в порт. Історія сенсея, частина 4. Історія помсти.
Вдова надіслала тебе забрати сферу, а чи не старуватий ти для такого роду доручень? Хоча яка мені справа? Піднімайся на борт.
Вдова? Звісно! Вона сказала мені забрати сферу і доставити її сьогону особисто до рук.
Тільки ось сфери в мене більше нема. Люди вдови забрали її ще вчора. Не знаю, хто ти, але брехню я не прощаю. Протягти його під кілем.
Ти віриш у фортуну? Думаю, сьогодні мені пощастить. Я заберу всі твої грошики. Чи пощастить тобі, старий?
Погрожуєш моєму капітанові? Вона врятувала мене із рабства, і я поклялася відпрацювати свою свободу. Що я скажу батькові? Що його дочка розм'якла і програла бій якомусь старому? Не бути цьому, поки я спадкоємниця піратського трону.
Стій, я недооцінила тебе, старий. Мені заплатили за доставку, але битися за честь вдови я не зобов'язана. Я покажу, де вона ховається. Вдова кохала князя, але той відкинув її. Вона знайшла собі нову іграшку – сьогуна. Чортівка використовує дурного воєводу, щоб помститися. Вдова хоче керувати чоловіками, нацьковувати їх між собою. Сфера ж зробить її обранця великим і цілком вірним їй.
Потрібно зупинити князя, доки він не знайшов вдову, а з нею і сферу. Побий мене грім, а ти ще хто такий? Порт закритий, хоча стривай. Чудова у тебе посудина. Я забираю її для потреб нової крові. Будуєш із себе крутого, так? Побачимо, як довго ти протримаєшся. Вже познайомився із молодчиками з нової крові? Частина екіпажів оси підняла бунт і захопила її кораблі. Декілька людей досі залишаються їй вірними, але всі вони ховаються. О, а тепер я мушу вас покинути. Справи, справи. Здорово ти обробив кракена, цього продажного щура. Знаєш, ось і знадобився б такий боєць, як ти. Розберись з рештою членів нової крові, і наш капітан озолотить тебе. Коли барон зник безвісти, а оса стала на чолі флоту, ніхто не задався простим питанням, а куди ж подівся її тато? Будь я проклятий, якщо вона не замішана в його зникненні. Я б не довіряв так цій дівці на твоєму місці.
Ти підвівся не на той бік, хлопче. Коли ти перестанеш бути корисним, то зникнеш без сліду, так само, як і її батько. Згадаєш мої слова.
Дай вгадаю, тебе надіслала оса чи один із її старих псів? Не на те вони зробили ставку. Я підніму тебе на реї і відправлю на корм акулам, як і решту. Твоє місце в лавах нової крові. Наш барон згинув через свою невдачну дочку. А ти йдеш у неї на поводі. Зупинись.
Отже, ти впорався із бунтівниками і прийшов за своєю нагородою. Оса вже збиралася особисто зустрітися з тобою, поки вона не дізналася, що ти зв'язався з цим шахраєм, Пронирою, який постачає нову кров зброєю. Пронира, це правда? Ти продавав зброю їхньому ворогу? Я можу все пояснити, але не зараз. Може, врятуйте вже з біди свого старого друга?
Через таких, як ти, ми програємо в цій війні. Брат іде на брата, а ти наживаєшся на їхніх стражданнях. Тобі не вибратися живим з міста. В що знову вляпалося дурне дівчисько? Якби мене не було б поруч, давно покотилася б її голова, а ти чергова проблема, з якою мені доведеться розібратися. Якби барон був із нами, то нічого б із цього не сталося. Будь проклята це дівчисько та його егоїзм.
Я маю подякувати тобі. У мене було дві біди – бунтівники і мої радники, які намагалися приймати за мене рішення. Але тепер завдяки тобі я правитиму одноосібно.
Що я наробила? Вдова сказала мені, що влада буде в моїх руках, якщо я зроблю так, як вона каже. Вона переконала мене, що тільки зрадивши свого батька, я покажу всім, що правити повинні жінки.
Таємна фіолетова печать, отримана від оси в жорстокому бою, одна із шести частин ключа від темних врат. Це вже не наша справа, проте мене заінтегрувала ця вдова.
І мене. Вона явно гідний суперник, думаю, не завадило б її відвідати.